І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас із освяченням вашого храму, престол якого освячений на честь Святого Духа. І з святом всіх поздоровляю. В цей сонячний день ми, споглядаючи на небеса і очікуючи ранкової служби, кожен в душі своїй говорив, який гарний храм. І слава Богу, дочекались. Бо багато хто, бачачи, як починається храм, і розуміючи, розуміючи, що таке будівництво, знаючи в тому числі й свій вік, і каже, чи дочекаюся, чи ще буду туди ходити. Але ці переживання сьогодні вже пройшли. Ми дочекались, ми бачимо храм і є в ньому присутні. Є присутні за Божественною літургією, яка об'єднала нас як апостолів навколо Тайної вечері. І це радість на нашому серці. І тому ми вважаємо це святом, і це і є свято. Свято і радість нашої душі. Ми радіємо тому, що бачимо, тому, що відчуваємо. А я сьогодні радію разом з вами по тій причині, що бачу вас радісними і щасливими, що маєте храм. Це невелике село має свій храм. Це подібно, як тіло без душі, так село без храму. Як є храм, всі труднощі не такі вони вже страшні і не такі вони великі. Ця радість приумножується, тому що все те, те, що ти звершуєш, все те, чим наповнена твоя душа, вона це все відображає в храмі. Сюди ми приходимо з радістю, сюди ми приходимо із хвилюваннями, сюди ми приходимо із скорботою. Через цей храм ми прийдемо і духовно народимося для цього світу. І через цей храм ми відійдемо з цього світу. Наступить мить. Але весь цей проміжок часу між народженням і нашим відходом з цього світу прожити хочеться радісно і щасливо, не в скорботі. А чому радісно?
А тому що це було в провидінні Божому, при створенні людиною, щоб людина, прославляючи Бога, відчувала себе щасливою на цій землі. Ось для чого створив Бог людину. Блаженство тварі і слава Творця, прославляючи Бога, ти і є щасливий. Ти є впевнений. І оця заповідь, це відчуття, записано на скрижалях кожного серця, яке починає битися на тій землі. В кожного ця пам'ять є. І тому кожний бажає бути щасливим. А щасливим може бути в повноті тільки в Бозі. Згадайте, якщо хто читав, а хто не читав, прочитайте Еклесіаста. Одна із книжок Біблії. Він описує, я був багатий, мав багато всього, але щось мені не вистачало. Я гарно жив, мав все для задоволення, але щось мені не вистачало. Я мав, і перераховує, що він мав, що він попробував в цьому світі. Багато попробував, бо мав багато можливостей, був багатий чоловік, але до кінця задоволеним не був. І лише коли Бог торкнувся його серця, він каже, я відчув блаженство, відчув себе щасливим, але це була лише мить. Ось і ми сьогодні і визнаємо, що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. І ми сьогодні є щасливими, тому що бачить наші очі збудований храм, відчуває наша душа наповненістю благодаті Святого Духа. Відчуваєш ти себе гідним, і село вже не таке далеке, і воно вже не таке забуте. А ти себе відчуваєш головним, ти себе відчуваєш першим, ти себе відчуваєш щасливим. Оце бажає спрагла душа. Тому що в іншому випадку, навіщо цей храм будувати, якщо користі з нього ніякої? Чи якась будова інша? Ми б будували б цю будову? Ні, але це ж ваші гроші. Ну ви ж, будуючи, щось мали собі на увазі? Мали на увазі, прийду помолюся, буде в мене буде церква. Виражу там радість, скорботу, плач, всі свої почуття. І коли ти відчуваєш, що ти з Богом, ти є щасливий, ти є радісний. Тому цей храм і наповнений сьогодні вашими молитвами і вашими стараннями, наповнений божественною благодаттю, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. А тим паче приємно і вухам нашим, бо чуємо богослужіння зрозумілою мовою.
а не паки і паки. Колись чоловіки, коли жінка його вперше привезла до церкви, він почув паки і паки і каже до кума: пішли курити, бач, батька кличе нас. Він думав, що це на перекур, паки і паки. А тут зрозумілою мовою, українською. Ви розумієте, про що тут мова йде за богослужіння? Чи не, чи не радіє серце наше? Радіє. Бо ми розуміємо зрозумілими словами. І так нас вчить апостол Павел, який каже: бажаю краще декілька слів сказати зрозумілою для мене, бо, мовою слів для Бога. Якщо я розумію, що я сказав, то й Бог розуміє, що я хочу. Але якщо я висловлююся мовою для мене незрозумілою, то Бог може запитати: ти сам зрозумів, що ти сказав? Що ти хочеш? Може запитати, що ти хочеш? А ми ж так інколи стояли в храмі, тут щось там одне читають, ми собі про своє думаємо. Закінчилася служба, коли вже катапітасму закрили, можна йти додому. Про що співали, про що читали? Незрозуміло. І це є неправильно. Тому в нашій церкві, в вашій церкві богослужіння буде звершуватися зрозумілою мовою, щоб ви те, що хочете, сказали до Бога. А сказавши, Бог вас почув. А почувши, дав вам те, що ви в нього просите. Ми ж віримо словам Ісуса Христа. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Ось вам ссылка, на що ми опираємось, на які слова. І тому ми віримо, що сьогодні Бог серед нас, невидимо своєю божественною благодаттю. Він сьогодні освятив престол, а ми лише молилися, ми лише спілкувалися з ним. Бо молитва – це спілкування. Спілкування з Богом живим. Хіба з мертвим спілкуються? Ні. Спілкуються тільки з живим. Спілкуємось з живим Богом, спілкуємось із живими, але не тут присутніми нашими родичами, які відійшли з цього світу. Ми ж віруємо, що вони живі? Віримо. Тому і звертаємося до Бога про них, як про живих, а не тих, які відійшли і нема. Тому ми і спілкуємось з Богом, Богом живим, через засіб молитви. Ми говоримо те, що на серці нашому. Прославляємо Бога. Прославляємо Бога в словах. Прославляємо Бога в ділах наших. Тому і встаємо. Слава Богу, прожив день. Слава Богу, пройшла ніч.
Прославив Бога, бо гарно щось зробив в дворі, в хаті, ще де-інде. Це теж прославлення Бога. Це теж прославлене Бога. Бо якщо, ідучи попри ваш дім, забор ваш похилений, то можна сказати, що ви Бога гнівите. Тому що інша людина буде йти і каже, повалився в неї забор, а в церкву ходить. Ну, то така вона і християнка. Який в неї забор, така в неї душа. От така там віра. Тому це нас заохочує до чого? Вирівнюватися, підтягуватися, духовно рости, є такий вислів, якщо ви чули. А духовним ростом нашої душі виражається і стан нашого матеріального оточення. Тому що то, що в душі твоїй, те й виражається в твоїй зовнішності. І тому неправдомовець той, який каже, ви не знаєте, що в мене в душі робиться, в мене всюди порядок. Якщо в твоїй душі немає порядку, то в тебе й нема порядку ні в дворі, ні в хаті, ні в кімнаті твоїй. І не обманюй. Ось воно все виражено в твоїх. Тому що Господь говорить в Євангелії, по ділах їх, як далі? Ну, по ділах їх, по ділах їх пізнаєте їх. Які справи людські, така і людина, от вона про себе свідчить. По ділах їх пізнаєте їх. Тому хай я бажаю, щоб цей храм наповнювався завжди молитвою в першу чергу. Тому що наша молитва і спілкування з Богом – це і заклик Бога сюди. Значить, якщо ти кликав Бога сюди, Він тут є. А якщо Він тут є, розмовляй з Ним. А якщо ти складеш розмову з ним, отримаєш те, про що ти говорив. Хіба ви глухі до дітей ваших? Не глухі. Ви ж чуєте, що вони просять? Чуєте. Отак і Бог, коли ми з Ним розмовляємо щирим серцем і щирою нашою душею, то Він і нас чує і дає те, що нам потрібне. Але знову ж таки привожу приклад вашого спілкування з дітьми. Ви ж не завжди все даєте дітям. Ви рахуєте, це не потрібно, це зашкодить їй. А це треба. Ось так і Бог хоче, щоб ми до нього гукали, але дає те, що нам необхідне для нашого життя, для нашого спасіння. Тому інколи не виконує наше прохання, але не по своєму нечоловіколюбію, а навпаки, по своєму чоловіколюбію, тому що бажає, щоб людина спаслася. Бажає, щоб людина прожила Боговгодно і наслідувала Царство Небесне.
Тому хай це духовне училище благочестя, яке ми називаємо храм, допомагає вам, жителям цього села і тих, хто будуть приходити сюди, допомагає вам духовно зростати, збагачувати свою душу, спасати свою душу. І хай кожна молитва, яка прозвучить в цьому храмі, буде вислухана Богом. І Господь дарує вам те, що ви в нього просите заради свого спасіння. А сьогодні хай укріпить жертводавців, які приклали зусиль, працівників, будівничих, сторицею хай повернеть вам, щоб ви мали ще більше заохочення робити добрі справи. І хай молитву почує за оздоровлення, хай молитву Господь почує за мир в Україні, тому що є війна, і ми про це знаємо. І знаємо, звідки причина цієї війни, тому і знаємо, що в молитвах просити. А причина війни – це агресія Росії. Росія на нас напала і вбиває наших воїнів. Оця правда. І ми знаємо, але ми молимо, щоб Господь вразумив тих, хто до нас прийшов зі зброєю. Тому що ми всі називаємось православними, але вони не пам'ятають про це. Хоча говорять, що Київ – мать городов руських. Но якщо Київ – мать городов руських, що ж ти на мать пішов зі зброєю? Що ж ти за син такий, що на матір пішов зі зброєю? І вбиваєш і захоплюєш материнське. Хіба це добрі діти? Недобрі це діти. Тому я радію за вас, що ви збудували храм Київського патріархату, а не Московського. Тому що той, хто ходить в храм Московського патріархату, знайте, що куплена свічка в цьому храмі чи подана пожертва на записку, це куплений патрон для вбивства ваших дітей. Бо ви вже сплатили податок. Гроші ж вони куди везуть? Ви ж телебачення бачите, куди везуть гроші? На схід, щоб вбивали ваших дітей. І тому тепер ми не кажемо, всі церкви одинакові. Церкви не одинакові, Бог один. А церкви різні. Це церква українська, а то російська, яка підтримує сепаратистів і терористів. Тому хай милосердний Господь вразумить тих, які ще ходять туди, щоб ми стали єдиними. Ми це кажемо не для того, щоб когось образити, а кажемо для того, щоб закликати до єднання, бути єдиними, бути єдиною церквою в єдиній Україні. Бути єдиними. Єдиний пастир, єдине стадо. Ну як можна під час богослужіння згадувати патріарха Московського, який благословляє російських вояків вбивати твоїх дітей? Ну як? Поясніть мені.
Ну як можна кланятися цій дочці, якщо мать городов руських Київ, яка відключила газ? Ну що ти так раболепно туди кланяєшся? Ну що за раби такі? Ось я вам бажаю бути вільними. Вільними не просто казати вільна держава. Всередині вас бути вільними. Звільнитися від того. От звільнимось, не буде похоронів. Залишимось рабами, далі на нас будуть їздити і вбивати. Залежить все від нас, від нашої свідомості, залежить від, від того, наскільки ти молишся і наскільки Господь просвічує твій розум. Адже молитвою Господь просвічує розум. І ти бачиш, чорне – це є чорне, а біле – це є біле. Гріх – це є гріх, а праведність – це є праведність. Цього ж в церкві вчать, цього в церкві вчать. Ось нам треба так зростати і іншим про це розказувати. Тому я бажаю, щоб церкви всі були українські і знали свого українського патріарха, київського. Тому що це наша батьківщина, це наша земля, земля наших прадідів і батьків, і наша. І нам їх треба передати внукам. Єдиною, цілиною, збереженою. І ми достойні і маємо всі можливості для того, щоб тут жити щасливо і безтурботно, без великих турбот. Тому що Господь дає врожаї гарні. Тому і не, і не переживаємо. А газ, ми ж жили ж, до якого там десь, до вісімдесятого року без газу жили. Ну і далі проживемо. Чи не так? Газ провели вже за незалежної України, газифікацію зробили. Ну а до того як жили? Ну жили же ж. І непогано жили. Так і далі будете жити. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, щоб ми не просто виживали, а жили щасливо. А ми знаємо, що те, що ми зробили для Бога, зробили для слави Божої, Господь все це благословить і сторицею на нас поверне. Тому храм зроблений для Бога, а Бог нагородить всіх вас. Слава Ісусу Христу!